З потеплінням багато людей насолоджуються прогулянками на природі, поїздками за місто чи пікніками на свіжому повітрі. Та є одна прихована небезпека, яка може зіпсувати цей приємний відпочинок – кліщі. Ці маленькі, але дуже небезпечні істоти переносять різноманітні хвороби, серед яких є одна з найпідступніших – хвороба Лайма. Вона здатна серйозно вплинути на здоров'я та затьмарити навіть найприємніші миті на природі.
Хвороба Лайма – це дуже розповсюджене на зараз інфекційне захворювання як в Європі, так і в Україні. У 2024 році в Україні було зареєстровано 5431 випадок хвороби Лайма. Це найвищий показник захворюваності за весь період спостереження. Полтавська область, на жаль, знаходиться в числі лідерів щодо реєстрації. За попередній рік зареєстровано 488 випадків. В місті Кременчуці зареєстровано в 2024 році 39 випадків і мається тенденція до зростання захворювання.
Найактивніший період кліщів – квітень-червень. Перші симптоми укусу часто нагадують застуду – підвищена температура, головний біль, ломота в тілі. Проте найхарактернішою ознакою є наступна.
Це еритема, яка схожа на планету Сатурн з червоним колом, і вона може з'являтися не тільки в місті укусу, а й в інших місцях на тілі. Більш пізні ознаки захворювання в віді ураження суглобів, ураження серцево-судинної системи. Такі прояви і ускладнення, вони можуть реально призвести до інвалідизації і утрати працездатності людини.
Щоб уберегти себе, варто дотримуватися простих правил: обирати одяг з довгими рукавами та світлих кольорів, користуватися репелентами, після прогулянки уважно оглядати тіло, а особливо зони за вухами, під пахвами, на шиї та животі.
Дуже важливим засобом профілактики, так скажемо, хвороби Лайма є звільнення території від сухостою, від гілок, від високої трави. Необхідно відмітити, що їх найбільш оптимальне місце функціонування – це 50-70 сантиметрів від землі. І коли ми плануємо подорож, повинні розчистити свою територію, на якій ми будемо перебувати, ну, десь в радіусі 20-25 метрів.
Хвороба Лайма – це не просто сезонна прикрість, а серйозне захворювання, яке може дати про себе знати навіть через роки. І поки природа кличе до лісу чи парку, не забувайте, найкращий відпочинок той, що минув безпечно. Якщо помітили укус кліща, не зволікайте та якнайшвидше зверніться до лікаря, аби встигнути вчасно зреагувати. Катерина Грудніва, Дмитро Пропасін, Кременчуцькі новини.